Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю.
Вересень.
Бачите, вивела я сьогодні своїх старшеньких дітей на вулицю.
Всім привіт.
Привіт, мама.
Чуєте, як у нас скрипить сніжок?
Я младшенька, а не старшенька.
Ти младшенька зі старшеньких?
Да.
Так, то поки в нас немає сильного вітру, ми вирішили пройтись на вулиці. І рідко таке буває, що можна вийти цілою родиною. Дивіться, яка гарна ялиночка. Окей. Що таке?
Котики?
Які котики? Де ви їх бачите?
На дереві котики.
А, на дереві, окей. Я думала, думаю, в хаті якийсь кіт є.
Котики.
Тільки Різдво якесь.
Клас.
Вони ж замерзнуть.
Ну, а чого вони появилися там?
Вони замерзнуть? Не знаю. Такого я ж тут не бачила в кінці грудня.
Глянь, як перепливає.
Так, наш сніжочок вже переливається. Це вже другий сніг, тому він вже чистенький. А ялинка яка гарна. Я не знаю, куди ми йдемо. Куди я їх веду. О! <laughs> Ви там синхронно розвернулись.
Та же хрень.
Подивись, яка красоточка, яка ялинка гарна.
Красуня. Угу, дуже гарно. Маш. Ой, щось так пахне так, щось смачне.
Та попереду. Зараз десь заверну.
Ми вже їсти хочемо, як завжди. Привіт, Марія.
Десь.
Ми ж хочемо їсти, але ми вирішили трошки нагуляти апетит.
Ми ж не поїли перед виходом, як сказав.
Ви нам казали поїсти до того, як вийти, але ми вирішили трошки спалити калорії до того, як їх набрати.
Ми такі
Дивіться!
погані дівчатки.
Клас, як гарно світиться.
Ага.
Ой, класно. Сніжочком присипало. Так, ця дорога у нас веде до госпіталя. Якщо йти 30 хвилин, десь ми дійдемо до госпіталя.
Ти ж був в хаті?
В яких хатках?
Я там не ходила.
Ми з мамою ходили.
Ми тут вже, знаєш, всюди ходили.
Ми там знімали відео про вагітність в Канаді, думаю. Щось ми знімали з мамою там. Ой. Рідко буває, що у всіх вихідний день. Таке точно раз в рік буває. А Марія?
Ага.
Ага, тому ми вирішили не втрачати можливість.
Всіх вихідні, а в мене ні.
У нас зараз котра година?
12.
12 дня. Ми йдемо. Ах, так добре, що навіть шапку не треба одягати. Напевно. Але в мене просто її немає.
Я пов'язку виходить голови.
В мене шапки немає.
Треба шарф.
Треба шарф. А шарф він у мене на квартирі. Тому я сьогодні йду без нічого. Йду так, як справжня українська дитина.
Пішли сюди.
Вау!
Пішли.
Мам, йдемо в ліс?
Ні, я Звісно, я їду, я хочу.
Що, йдемо в ліс, я хотіла через ліс, то йдемо.
Я туди, через той весь ліс і вийти з другого боку.
А,
Так через той ліс за нього ще поки дійти. Ну так важко.
пішли, а ми куди?
Ви знімаєте тут дороги, а ми там хоч, оце ліс.
Йдемо. Ой, яка знову ялиночка гарна, висока.
Ух ти, глянь справа, яка
Така класна, да, я тільки сказала.
це весело.
Клас. Ой. Ну, слухайте, на наступному тижні сніжок розтане. Знову буде брудний такий. Так, скрипить класно. Ну все, йдемо далі. Зараз будемо вести з Марією дискусію на рахунок їжі. Що ми будемо їсти, Марія?
Покебол.
Покебол хочеш? Я не знаю.
Полезно, рис з овочами, з рибкою.
Рис з овочами, а я би кусок м'яса вклала.
З рибкою. Що?
Так тобі сказати чесно.
На вечерю стейк, а на обід покебол.
Щось. А де ти стейк візьмеш на вечерю?
Води які Та що таке?
Ким? <laughs>
У мене тут бутилка води в кармані.
А, бутилка води в кармані.
А що ж, я без води не вийду.
Може, в нас є якесь заморожене м'ясо?
Може, папі скаже, зараз.
Треба щось приготувати, напевно. Хоча для наших батьків там їжі хватає. Це я і Марія, ми любимо щось смачненьке поїсти. І в мене то взагалі смаки дуже дивні. Може бути повний холодильник їжі, а мені немає що з'їсти.
У мене так само.
Марія так само каже. Тому ми не дуже, не дуже їмо разом з батьками.
Це треба прямий ефір вести тут голову.
Але, ага,
Чуєш, що ми не розкидаємо.
йдемо. Йдемо. Ой.
Мотоциклом нельзя.
Ого, це я розвернулась і голова закрутилась.
Що, не випало достатньо?
Та ні, мені вже просто 25 років є.
А це.
Ти вже все. Ой. А ми переходимо там, де можна.
Треба, значить, більше випити.
Не треба.
І не буде нічого крутитися.
Вон зніми який ангел.
Угу, ангелочок. Боже, тут так гарно. Я просто в шоці.
Немає бордюри.
Ага, якось важко по снігу йти. Тільки мені важко. Так. І тут ялинки ці гарні.
Ох, як красивенько над гаражом.
Угу, так гарно. Але може воно якось зачиняє будинок там. Може там темно в будинку влітку чи ні?
Що?
Ну, через ялинки ці такі великі.
А, ну зато не нагрівається.
Попереду. Наша канадська пошта.
Відновила роботу свою.
Тут з таким сонцем, як влітку, так нагрівається, що краще нехай буде з ялинками.
Але дуже... Ну, я про світло, а не про тепло.
Ну, а світло літом.
Мені треба, щоб в хаті було не тепло. Ну, тепло також, але щоб було світло.
Ну, літом то світло, ну як нагрівається, якщо сонце прямо в вікно. Ого.
Ну, да, нагрівається і дуже душно стає.
30 градусів в хаті.
Угу.
Ти що?
А влітку так, у нас цього літа скільки було максимум?
Safety first!
33? Де? Де?
Там, в кінці вон білий.
<gasps> Ой, Боже! Йдемо колядувати все, що ми побачили. Ура! Боже, побачили наших колег з роботи. Ну, колег ми не побачили, але машину побачили. <gasps> Все.
Скидай сину.
Угу. О! <laughs> Там вже діти записують їхнє відео. Ото вивела дітей на вулицю. Маш, а в мене вже ніс червоний?
Ти вже сама червона.
Я вже сама червона. Марія.
Я нічого не бачу.
Я нічого не бачу. Але я бачу, що гарна погода на вулиці. О, дивись, який віночок на будиночку. Ой, клас, цікаво, чия це машина. Я багато машин знаю по номерам. Ну, не треба цей сніжок на мене. Ага. Слухайте, в мене ніс замерз, здається.
Це папа.
Але це маленька машина.
Тобі дати шарф?
Ні. Цікаво, я й не знала, що хтось тут проживає. Ну все, я на роботі потім можу дізнатися, хто це. По номеру машини.
Заходить. Батько додому, хто тут живе?
Та це ж так близько, слухай. Навіть не знала, що тут хтось живе. Так, тут у нас починається битва. Ой!
Що?
Битва сніжком.
На твій напоминає, а нехай Маша розова капець там.
Ти теж не маленький.
Ну кидай вже, отезік.
Якась пишка червона.
Ти теж тут не білий.
От так розвлікаються мої діти.
Мужчина.
Мужчина, тримайте себе в руках. Ой, оце от мої батьки, просто 24/7. Так, дивіться, які гарні ялиночки.
Real.
Да, оце справжні батьки. Ого! Теля.
А бляха, на тут ледяной.
Маша живе як блін на полі.
А наша ще йти?
Мяу, давай руку. Дивись, вся в снігу.
Давай, Маша, на, тримай. Маша, усік, а
Ну, хоч побігають, мам. Мам. Добре, що ми нормальні. Хоч я з кимось пройтись.
класні проходи отак.
О, так, класні така стежечка класна.
Пішли, пройдемося.
Пішли, давай від них уйдемо.
Давай, давай.
Давай, ой, ой, ой. Сховались, вони нас не бачили. Дивіться, яка краса.
Отак, коли ми
Хоч видно. Ой, як класно, які ялиночки.
знаходяться тут перед
Клас.
ранок потрібно брати.
У мене вже щось ніс тече. Ой, так класно, слухайте. Цікаво, знайдуть вони нас зараз? Хтось іде там, не знаю. Не знаю, хто йде. Це не вони. Я хочу сфотографувати таку красу. Блін, вони нас знайшли. А ні, не знайшли, пішли далі. Подивіться, вони пішли далі. Вони нас не замітили. Не помітили нас. Зараз будуть шукати. Дивись. Ховайся, ховайся, Маша, ховайся. А тісь там лишився. Тихо. Ой! <laughs> Він іде. Він нас помітив. Все. Але круто, сховалися ми на деякий час від них. Боже, як тут класно. Слухайте, тунель кохання. Як... Мам, ти знаєш, що в Україні десь є тунель кохання? От зараз схоже, дивись.
Є, такий гарний. Дуже гарний, прямо вообще.
Ну все, хто тут?
Магія якась.
Любов, де любов? Де кохання?
Загадуй бажання.
Не. <laughs> Не. Не хочу. Слухайте.
Я тільки рада, що ми так красиво в ротик кинула. Чуєте, дівчата, хочете станьте, я вас фотографую.
В тунелі кохання?
Да.
Давай. А ви подивіться на цих дітей. Ой!
Я ж кажу, ви побудь людиною, ні, щось цибає.
<laughs> Щось цибає.
Як той пес. Що ти цибаєш?
Як той пес. Ну, Маша як...
Зараз пихане
О, о.
нюхати.
Ой. О, що це за дирочки? Ага. Це у нас тут люк є, напевно. А Тезік, угомонись.
Так, якщо не ясно, то я сказала.
Що ти? Я сказав.
Боже. Ну, не нормально. А часик ззаді, вот очки впали.
Поки нахилися, пихай!
Я ж сказала, успокойся, ні. Щось це бає.
Капец, бачиш,
Що ти як та булька на окропі?
Ой, я ще хочу поваляти.
Господи.
Ти снігу просто поваляла.
От скажіть, мені тут може бути сумно? За цими от трьома. О! Димком так пахне.
О,
Може, якийсь шашличок хтось готовий? Димок.
жарко.
Клас. Я би зараз з'їла би кусок м'яса. Щось їсти хочеться.
о, когда рыбка.
О, все хорошо.
А, клас.
Капец.
Як пахне, хтось жарить на димку на вогні. Якийсь барбекю, напевно. Тут, напевно, круглий рік люди готують барбекю.
А ти там просто піца.
Не затягнуто,
Ми перейшли на якусь вулицю. А, я на цій вулиці колись робила нігті. А.
Вон пешка в красном стоит на коне.
Пишка, да?
Ти себе побачиш.
Ну ви успокоїтесь сьогодні чи ні?
Хорошо лови.
Не собака, что мы одинаковой категории все есть, по-моему.
Папа, иди сюда, біля елочки, давай сфоткаем.
Вон яка ялиночка гарна маленька.
Давай сфоткаем.
А тут скільки, дивись, Маш, на участку у нього.
Угу.
Скільки ялиночок.
Ага, селі. Обіль, бачите, на А, слово пішло.
Обень.
А
У нас тут часто вулиці на одну літеру називаються.
По кварталам, ребят, квартал на А, квартал на Б.
Угу. Квартал А, квартал Б, квартал С. Так, фух. Ці діти мене вже трошки утомили.
що ти це бачиш?
Так, вони сьогодні не заспокояться.
Или Маша
Ну, Маша заскучала за татом, ну що таке?
Ну так, дитини хоч один день.
Ну, я повалялась, він має.
Вони ніколи...
Побудь дитиною.
Тож так. Ми ж ніколи не можемо мати вихідний.
Оксана, давай разом його, давай його разом.
Ні, я не буду. У мене навіть шапки немає.
Ми на роботі. Ми знімаємо відео.
Да, завжди, як не один, то другий на роботі, тому...
Ні, я кажу, маю на увазі зараз. Ти знімаєш відео, ти на роботі.
А я на роботі, excuse me.
Да. Серйозна жінка.
Да. Я працюю.
Там я заболію, а всі мої шматочки ти згрієш.
Да, і чому ми весь час вдягаємо чорні окуляри?
Ага, тому що тут сонце, ну просто ненормально. Особливо, як їдеш за кермом, і така от погода, сльози течуть.
Давай чуть-чуть відсунемо.
Дуже-дуже важко. Вау, який будинок!
Вау.
Як вам будиночок такий? Взагалі ми потрапили в гарний квартал.
Бачили?
Гарний будиночок. Що?
Сьогодні я сказала, що будинок з один дома продається.
А будинок з один дома з другої частини чи з першої?
5,2 мільйона. Перш. У них та сама хата.
З першої частини? Ні, в другій частині він робив там дядька свого в Нью-Йорку.
Другі вони в готелі.
Ага.
То в готелі. Ну, іменно оригінальний їхній.
Оригінальний будинок. Блін, круто.
Там все перероблений.
Але за 5 мільйонів я...
От там є і цей, і баскетбол. Баскетбол.
Баскетбол внутрі і хто там ще був? Сінема.
Угу.
Там три гаражі,
Ну, знаєш, за 5 мільйонів
5 кімнат, 6 спалень, 6 спалень.
можна за 5 мільйонів купити кращий будинок, новіший набагато. Просто то, що він був, то, що в ньому знімали один дома, то він такий дорогий.
Да. І він повністю перероблений теж.
Перероблений. <coughs> Ой. Зараз ми приближаємось до парку. Було б круто вигуляти своїх діток сьогодні.
Треба папу виграти.
Ну, папу ми і так вигуляємо.
Виваляти в снігу теж.
А мої дітки вдома сидять, напевно.
Че? Джейсон теж любить в снігу повалятися.
О, Джейсон так любить сніг. Він як бачить сніг, його просто вже не зупинити. Він в той сніг пригає. Я не знаю, стрибає. Я не знаю, як їх в садочку там втримують цих дітей. <laughs> Але я тут одна з ним. <coughs> Як, ну да, там територія зачинена, там вони нікуди не втічуть звідти.
Дають бігати.
А тут просторо, тому я зазвичай вибираю парки якісь закриті. Ну, з огородками, з заборчиками, тому що Джейсон у нас хлопчинка, який любить втікти. У мене вже таке було. За день до пологів він від мене втік, а там їздять машини, а він не має цього відчуття страху, небезпеки. Як я за ним бігла з цим животом. <laughs> Але на наступний день я родила, тому лайфхак. Хто хоче швидше розродитися, пробіжіться три кола навколо будинку, одразу народите.
Краса.
<laughs> Дивіться, який просторий парк. Але бачите, він такий зачинений, огорожений. О, от слово.
Ну він подальше.
Огорожений з одного боку.
Ну він трошки подальше від дороги, то 30.
Ну дивись, тут 30 кілометрів, він не їде 30.
Ну ясно.
Він їде швидко для 30 кілометрів. А тут він не огорожений. Тому в цей парк я би не пішла з Джейсоном.
Угу.
На жаль, але парк великий. Я якось ходила сюди з ним. Але я була не одна, щоб один біг з одного боку, інший з іншого боку.
Ну да.
Отак хіба що.
Там літом нормально скидається ж і в жару.
Угу. Дуже жарко влітку. Ах, тому у нас така прогуляночка сьогодні. Покажемо вам трошки район з іншого боку. Ще прикрашені будинки є.
Різдво вже відсвяткували і скоро будуть знімати ці прикраси новорічні, новорічний декор.
Ну, новорічні ще взимку тримають. Це хеллоуінські, то зразу знімають.
Тримають. Угу. Ну, просто Новий рік вони тут не святкують.
Ну, але вони зимні прикраси.
Угу.
Вони їх два.
Ми от більше в Україні святкували Новий рік. Ми так чекали цього, як щось новеньке, якась нова казка, як ніби життя зміниться за день.
Ну, зараз вже теж нове.
Ось з собачкою бігають.
Зараз вже теж більше Різдво святкують, ніж Новий рік.
Може й так, але... О! Ага, як тут переходять, світиться. Мигає.
А право мам теж в ліс пішли.
Направо йдемо в парк?
В ліс.
Йдемо.
Там переход в ліс.
Як сніг гарно блистить, Маша.
О, десь теж робив чоловічків цих.
Ага, ці сніжні ангели.
Хтось робив ангелят.
Сніжний ангел.
Хтось робив ангелів снігу. А? Папа не робить.
Цікаво, чи видно, як блистить сніжок?
Я ж не можу.
Йдемо?
Да.
Пішли.
Жерден, ну так я говорила, що туди я не
Йдемо в парк. Так, ми прийшли в ліс.
Сорі.
<coughs> На початок лісу. Якось ми вже сюди ходили з мамою, і тут були олені. А ще тут є змії. Є якийсь місяць влітку, не пам'ятаю.
І це як ліси.
Чи кліщі є, так. Написано, є кліщі.
В багатьох парках, до речі, такий знак, щоб осторожно.
Maladie de Lyme, хвороба Ліма. І зараз хтось є з 5 жовтня по 23 і з 9 по 24 листопада. А ні, вже немає. Але бачите, їх вбивали, на жаль, оленів в цей період, тому що їх дуже багато.
Охота.
Я не знаю, навіщо я там.
Це охота.
Ну, да. Але бачите, попереджують, що тут є оці...
Ну, навіть наш парк Мішель Шатран, його повністю закрили.
Ой, собачка. Так, величезний дуже парк, який повністю закрили, тому що знищували цих оленів, їх було дуже багато.
Із-за цього.
І вони пошкоджували будинки людям, тому що навпроти живуть люди. І собачка. Класно. І їх знищували.
Там сніжок на мордочці.
Сніжок на мордочці. Клас. Так, то ми були в цьому парку, я якось була тут з Джейсоном також. Але наче ми були на візочку, я не пам'ятаю. Знаю, що в одному парку він цибнув болото, і потім я не могла його витягнути. Ну це таке. <laughs> Це дитинство. Ми самі в болоті ліпили там котлети всякі, тому <coughs> це нормально. Марія, як тобі зима?
Зараз?
Угу. Якби така зима була, було б добре, да?
Хорошо. Да.
А то мінус 15, плюс 5.
Але <laughs>
Все тане, розтане, замерзне.
ні, та то ще таке, але мінус 2, мінус 15 і плюс 5, окей. А пам'ятаєш нашу першу зиму?
Ну так, ну тут мінус 15 і вітер, ото
Так, да, вітер, якщо тут є вітер, ну це майже всюди, коли є вітер, то холодно.
тут дуже часто вітер. Ну,
Але тут дуже часто.
тут вітер практично завжди.
Практично завжди вітер є, так.
Да.
Тому і бачите, сьогодні дуже багато людей ходять гуляють, тому що погода дійсно класна.
Угу. І коли сніг висипає, то висипає багато, а потім все тане і замерзає, і в нас каток.
Угу. Тут слизько, а потім ще льодяний дощ іде.
Буквально каток.
А як іде льодяний дощ, <laughs> то можна автівку свою півгодини не відкопувати, а розморожувати.
Розмороз. Як стегно.
Добре, ті, в кого є оцей дистанційне, це, як це воно називається?
Заведення.
Заведення машин, не знаю, <laughs> демараж дистанс, то це класно. У мене, от, наприклад, є, я можу включити. Я завжди зимою залишаю на вітрину, оцю передню, на скло переднє, і на заднє, щоб воно розмерзалось. Тому мені нормально. А от ті, в кого немає, у мого тата немає, то йому вже треба <laughs> якось власними силами, тому що іноді буває так замерзне, що машина не відкривається.
Так, там треба бити по машині, щоб відкрити двері.
Ага. У мене таке вже було, що в мене замерзла повністю машина. А в той час у мене була моя перша машина, вона була стара. І в мене вона якби закривалась, так, але в мене не закривався багажник. І знаєте, як я в неї потрапила в цю машину, тому що цього дистанційного заведення не було. І я туди потрапила через свій багажник, тому <laughs> в мене є фотографії навіть, може, знайду, тоді нас так заморозило, що машини не відкривались просто. І до чого я це все вела, вже забула знову.
Як замерзло.
А?
Як замерзло красиво.
Угу. Ну, гарна зима, так. І тому так, бачите, відкрити машину важко. Потім ще сидіти її, якщо вже вдалося відкрити, то сидіти її ще гріти десь хвилин 30, поки розтане цей лід, тому що вже таке було, що шар льоду був 2 сантиметри.
Угу.
На машині, уявіть, шар льоду 2 сантиметри. Це ж його треба роздовбати і не пошкодити машину. І зазвичай роботи, звісно, не відміняють. Буває, відміняють школи, Маш, правда чи ні?
Да.
Школи відміняють, а ті батьки, чиїх дітей відмінили школу, ну їм треба або вже з дітьми їхати на роботу, або вже якось домовлятися з З начальником брати вихідний, тому тут, коли є або снігопад, або льодяний дощ, <laughs> батьки моляться, ті, в кого є діти, тому що треба буде терміново міняти свій графік або щось таке, шукати якийсь вихід. Може, в кого є бабусі, дідусі, то можна закинути туди дітей, але ж не всіх так. Ого! Як хрустить сніжок. Сніжочок. <laughs>
А, ципа. Ципа, ципа.
Марія до мене вчепилась тут своєю англійською мовою. Слухайте, на вулиці настільки свіже повітря, що в мене вже знову крутиться голова. Хто це нас доганяє? Ой. <coughs> Понятно. <laughs> Я думала, це мій тато підходить.
У мене вже тапок промок.
Тапок промок?
Ну да.
Ого, а в мене високі.
Та мене папа кинув сніг.
У мене високі. А, високі капчики в мене.
У мене просто дуже розумний батько.
Угу. Ой, слухай, Марія, а ми куди вийдемо? Це ж ми вийдемо зараз, не зрозуміло де?
Вийдемо за Беліву.
І нам... А, це нам хвилин ще 40 йти, напевно, якщо не менше.
О, їда прийде десь 2:33.
Ну, їжа то прийде, а в мене батарея сідає, я ще хотіла полялякати.
А телефон сідає.
І на телефоні в мене немає батареї через прямий ефір,
Oh my.
тому я з вами ще ненадовго.
Я переноску для свого принесла. Вже зарядку теж втикнула.
О.
Папа, пихай! Пихай, пихай!
Понятно. <clears throat>
Мама накрила після конячку.
<laughs> А ти що будеш замовляти, Марія?
Я вже.
Покібол? Ти вже замовила? Боже!
Я передвигла.
Тепер питання, як дожити до 2:30?
Ну, я заказала на 2 спочатку.
Угу.
Ну, вже почти що час.
Угу.
А нам ще йти йти. То на 2:30 якраз прийдемо, переодінемося, включимо грінч, нальємо. Коли, звісно ж, водички.
Ой.
Водички.
<laughs> Водички.
Будемо по-новорічному їсти, покібол.
Боже, як в мене голова крутиться. <laughs> Ой.
Водички дати?
Тримає мене. Ні, не хочу.
Водички дати?
Дякую.
Курочка ти моя.
Да, щось ваша курочка вже постаріла, щось вийшла з строю.
Курочки вже лапки щось не ходять.
Треба мені повертатися в той стан, коли я була <laughs> собою. А то щось втомилась я після своїх діток, <laughs> після пологів, після цього всього я ще, певно, не відновилася.
Ай, ай, щедрик, щедрик. Направо.
Направо?
Щедрівочка.
Щедрик ведрик, дайте вареник.
Вчора ми, до речі, їли вареники з картоплею. Боже, як я люблю вареники з картоплею. Це просто щось. Це, напевно, мої самі улюблені вареники. А у вас які? З чим ви готуєте вареники найбільше?
З вишенькою, з сиром.
З творожком.
Угу.
Творожочок. О, молодяк прийшов.
Ну ти щас хопиш, ну.
Боже. Молодяк прийшов. Капець Марії промок. Треба йти додому їсти.
Що, може йдемо, значить не будеш.
Ми йдемо по направленню.
Ми йдемо, ви за нами йдете? Окей, пішли. Який у нас гарний міст.
Типа в сніжку. Ззаді ще люди йдуть. <laughs> Так, прям діти.
А люди йдуть? Ага. Боже, скільки людей сьогодні, це просто капець. Давно я вже стільки людей не бачила. Вийшла з комори я своєї. Побачила людей. Ой. Ой, як сніг звучить. Вау.
Як тут стадо конів пройшло, капець.
Ага. Клас, який сніг.
Тройка лошадей.
Трика, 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 білих лошадей.
И уносит меня.
Так, ну боже, діти, заспокойтесь. Боже, де в них стільки енергії взялось? А в мене немає.
А, боже, пес.
Як сніжок падає гарно з дерев. Собачка?
Да, спереді.
Де? А, як в нас тут гарно. Просторий ліс. Так, в мене відключилась камера, тому що сіла батарея на холоді. Ми вже десь на шляху додому. Не знаю. Марія, бібіп.
Я дивлюсь, де ми.
А скоро ми десь дійдемо сьогодні. Хотілося б ще познімати, але, на жаль, на холоді дуже швидко сідає техніка. Тому я, на жаль, буду завершувати це відео. Я вам дякую за цю прогулянку разом. Бережіть себе, обіймаю вас і пока-пока.